Слава Україні! Я десантник вісімдесятої Львівської е, аеромобільної бригади е, Павлеса Назарій. Е, Хочу звернутися зараз насамперед до тих, хто розхитує наш тил. Е, Люди, зрозумійте, всі ті, хто з плакатами виходить там за демобілізацію в Києві, Львові, там, е, Тернополі, інших містах, зрозумійте, я розумію, що у вас е, болить серце за ваших рідних, але е, в нас нема мобілізаційного резерву. Наша країна стікає кров'ю. Зараз не час збирати мітинги проти демобілізації. У наш, нашій країні потрібен мобілізаційний резерв. І пам'ятайте, що наша мета перемогти і вистояти в цій війні. І українська нація вистоїть, і українська нація обов'язково переможе в цій війні. Мітинги такі повинні збиратись в Росії. Не ви повинні виходити на мітинги, а жінки мобілізованих рашистів. Нехай вони в Путіна вимагають, нехай вони в Патрушева, нехай вони в Піскова вимагають повернути російську армію в місця постійної дислокації. В нас таких мітингів за демобілізацію не, не повинно бути в принципі. І теж закликаю українську владу реагувати на такі мітинги, тому що під час війни такого не повинно бути. І, і ще одне питання. Висловлювання псевдополітиків типу Ірини Фаріон про російськомовних захисників. Знаєте що, добре говорити в тилу, а от якби ви були в окопах на місці тих хлопців, то ви би знали, вам добре сидіти у Львові і попивати кавку і говорити про українську мову. Ви повинні дякувати всім тим, хто там стоять. Та, звичайно, російська мова не повинна існувати, вона є не потрібна, це є непотріб російський, це є пережиток Російської імперії. Але е, ми повинні з повагою відноситись до тих хлопців, які захищають свою країну, тобто незалежно від мови вони довели свою любов своїм вчинком. І все в нас буде гаразд. Слава Україні!